Від стін терміналу зостались руїни, там кіборг загинув в боях не один. За мир для народу, за неньку Вкраїну, життям не одним заплатив її син. Аеропорт тріщав, як той мороз безжальний, свистіли кулі, вітер вовком вив, і розуміли хлопці, бій був вирішальний, і кожен з них до Господа молив. І бив той враже злісно і щосили, і побратима захищав плечем, і ангели подеколи були безсилі, бо демон з пекла бив, рубав вогнем. Отой скажений пес, ота облуда, що святості немає ні на гріш. Ото продажний, як колись Іуда, за 30 срібняків і в спину ніж. Летіли гради, кулі, свистом, роєм, тримали хлопці на собі оцей заслон. Незламні кіборги, сини, герої, ви все змогли, не витримав бетон.